Доброго дня, шановні. Ну що ж, весна на вулиці, кінець березня, пахне вже, показується квітень. Оце мої помідори, бачите? Оце їх можна порахувати. Це так для раннього врожаю. Дебарао царський, дебарао червоне. Це моя красунечка, це у мене східне вікно таке маленьке. Бачите, який підоконник? Підвіконня яке. Зовсім, от, бачите, палець. О, навіть 10 сантиметрів немає. Ну, така мода, що зробиш? І зараз ще покажу ще одне вікно. Отаке. Теж трошечки є у мене. Ну, не зовсім багато, але трошки є. Не дивуйтеся, що це висить. Я думаю, в кого мошки якісь літають, то оце перше спасіння. Це мені порадили. І ви знаєте, діє. Я сьогодні повісила, а там вже одна приліпилася, бачите? От, але що у мене тут є? Це перчик у мене гострий. Бачите, який вже має скільки? Два листочка справжніх. Це теж гострий перчик, бачите, який гарненький. Це, дякувати Богові, зійшов базилік. Отакий. Що ще в мене? Тут теж базилік, але це базилік туласі, священний базилік. Ну, зійшло пару насінин, було багато. Так, оце, шановні, у мене солодкий перець Леся. Він уже проситься розсаджувати, але у мене мало місця, а на вулиці ще подивіться. Бачите, вчора випав сніг. Тут, вибачайте, але це вікно таке у нас старе, що його міняти треба, і воно запотіває зсередини. Це не грязь. Тобто, ну, бачите, це запотівання. От, і ще хочу вам показати, шановні. Ось, бачите, оце зійшло. Це зійшла у мене, оце, шановні, ехінацея. Бачите, торік я мала насіння, робила стратифікацію, скалифікацію. Що я тільки не плясала, зійшло дві рослинки. Цьогоріч я просто зібрала насіння обабіч дороги, там був парк, росло багато ехінацеї. Я її зібрала, оце посіяла. Подивіться, щіткою. Дякувати Богу, ну, буду мати. Це ще у мене, це ж теж васильок, базилік. Різний. Це старе насіння, але добре, що зійшло. Ну, оце такі у мене. Це цю, як її називають? Господи, забулася, заживцювала. Ну і красоту покажу, подивіться. Бачите, ось так візьму в руки. Подивіться, який кущик.
Ну, не чіпала, тому що я, бачите, тут живців у мене багато ось є, що я живцюю їх. Ось це гарненький такий колір. А це мій такий давнішній. Уже це, мабуть, у сусідки у перших роках. А оце зійшло з насіння. І ще отака, бачите, ну вона більш зеленіша, цей коліус. Тож живець, ну я відживцювала. Ось, подивіться, теж у сусідки. Ось вона. Бачите, який колір гарний. Живцюю, живцюю. Бо ще нема що робити, бо, бачите, сніг стоїть. Ну і це, не знаю. Торік були танці з бубнами. Гортензія. Ой, що я тільки не робила, а воно все загнивало, загнивало, загнивало. Ну, але теж з цілого пучка, то навіть у мене там пригоди були, що я по снігу ходила у січні місяці, різала живці. От, і у мене десь, мабуть, два чи три живця вижило. А, оце петунія, господи, бачите, петунія. Ось теж петунія, але вона така дрібненька. Теж прийнялася, вже самостійно росте, гарні, я вже пересадила у червоненький стаканчик свій. Ось, так що трошечки є. Ось гарно прийнялася у мене ще, як її називають? Герань. Бачите, гарненько пішла. Бегонія тут теж. Не знаю, якого кольору, ну зацвіте, будемо бачити. Ну і живці, живці, бачите, отак от шкарабоньки, карабоньки. Ну, оце красуня. Красунчик колеус. Такий густий, густий, прямо ось. Бачите? І щось мені не хочеться вершинку знімати. Бачите, щоб вершечок. Ну, хай росте собі. Ну, краса. Оце покручу, покручу, полюбуюся. Подивіться, які листки. Бачите, майже на долоню. Дуже гарний, дуже. Ну, все, гарної вам погоди, гарної весни. Живцюйте, сійте, хай у вас родить, хай у вас сходить. Все, все, щоб мрії збувалися, шановні. І щоб був мир на землі, мир Україні. Бувайте здорові!